Вони не відчувають нічого. У них, бачите, є наказ сидіти на місці, бо без них, то, думають, ситуація буде складна. Хай кожен відповість перед своїм серцем, перед своїм сумлінням, перед своїми батьками, перед своїми дружинами, перед своїми сім'ями. Чи забезпечать вони той порядок, чи забезпечать вони мирне життя в своїх місцях. Дивлячись на нашу міліцію, я буду боротися. Я буду боротися, тому що я в них не впевнений. На жаль.
Молодець.
Я хочу ще раз наголосити.
Герой!
Скажіть, будь ласка, чи думали ви над таким питанням, чому міліція не вилучала у вас зброю у зоні АТО? І чому?
Бійці правого сектору постійно за весь період АТО проявили себе як відмінні солдати, як хороші професіонали. Там до нас є довіра дев'яносто третьої механізованої, добровольчих батальйонів. Там нам довіряють. Там знають, що цю зброю ми не використаємо в якихось дурних цілях. Що цією зброєю ми приїдемо знову, бо з нею треба воювати зі зброєю. На тих самих ер пе ге в інструкції є цікава фраза «розрядити в сторону противника». І ми завжди сміємося, що ця зброя і буде розряджена в сторону противника. Лише в сторону противника. Ось чому там в нас її не забирали. Там нам довіряють, там з нами воюють, там з нами живуть в окопах. Ці люди бачили нас в справі. Ці люди знають нас близько.
Тобто там вона законна зброя.
Вони нам вірять і довіряють.
Якщо вийдете з зони АТО, то вона вже незаконна.
Ну що?